Вітаю, друзі! Мене звати Боєв Юрій, я співзасновник компанії SunHaven Developers. Ми зараз знаходимося на нашому першому партнерському форуму.
Є п'ять важливих потужних цілей, для чого ми всіх сьогодні тут зібрали. Перша наша ціль – це заробляти гроші. Друга потужна ціль – це ком'юніті. Ми хочемо створити таку платформу, де ми будемо розмовляти однією мовою. І це класно, коли ти можеш поділитися досвідом з кимось і отримати пораду від якогось професіонала зі своєї сфери. Наша третя потужна ціль – це зробити екосистему для наших клієнтів. Наша четверта потужна ціль – це альманах, книжка кращих агенцій нерухомості в Іспанії, до якої можна попасти і просто, відкривши книжку, зателефонувати будь-якому партнеру і домовитися з ним про співпрацю. І наша п'ята потужна ціль – це зробити асоціацію, яка на законодавчому рівні буде вирішувати всі питання з нерухомості в Іспанії. Давайте робити ринок Іспанії разом.
Зустрічайте нашого наступного спікера.
Я дуже гарно здивована організацією і взагалі інформацією, яку я тут отримала. Звичайно, що чекаю наступні форуми. Також дуже багато гарних контактів, які, наприклад, насамперед мені зараз дуже важливі, адже з кожним місяцем все більше і більше інвесторів, і дуже гарні тут є інвесторські пропозиції, які я обов'язково використаю в своїй роботі. Дякую організаторам.
А я саме сюди приїхав з Канарських островів для того, щоб отримати нові контакти, нові зв'язки. І я думаю, що вдалося. Форум дуже класний. Я сподіваюся, що ще буде можливість сюди приїхати. Дуже дякую і до нових зустрічей.
Цей момент зробити синхронно і красиво. Все в ваших руках, друзі.